Людство неухильно старіє. Ціна здоров'я, весняні пожежі, сімсот гектарів закарпатської землі вигоріло. Соціальне житло, паспортизація, відсутність освіти, медична допомога до Міжнародного дня ромів. І це тільки деякі з тем, котрі ми сьогодні підсумовуємо тиждень. Вітаю вас і пропоную деталі останніх семи днів. Щороку сьомого квітня у всьому світі відзначають День здоров'я. Це свято приурочене до дня створення Всесвітньої організації охорони здоров'я, устав якої було прийнято сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Здорове старіння – гасло Дня здоров'я дві тисячі дванадцятого року. Цього дня Всесвітня організація охорони здоров'я закликає до зміцнення здоров'я протягом усього життя і створення умов для активного старіння. Хто знає справжню ціну здоров'я і після яких випробувань приходить така мудрість? Відповідь шукала Мар'яна Улиганець.
Рецептів збереження міцного здоров'я стільки ж, як і людей. Індивідуальний підхід до цього питання – одне з основних правил щасливого довголіття.
Рано лягаю спати, рано встаю, багато ходжу пішком, <laughs> багато гуляю з дітьми на свіжому повітрі. Все.
Ну як, у нас город свій, все, все із села, що вирощуємо самі, то їмо.
Та підтримую своє здоров'я тим, що регулярно займаюся фізкультурою, е, стараюся не вживати багато алкоголю, їсти здорову їжу. Вино, м'ясо, салат.
Треба, я знаю, яблука, фрукти, овочі – це саме головне. І свіжий воздух, а вода – це взагалі. Це саме головне майже воздух і вода.
Все в наших руках, все зависит от нашего духовного здоровья прежде всего. Врачи – это только потому, что мы ленимся.
Народна мудрість вчить, здорових людей немає, є тільки ті, які не знають про свої недуги. А ще світовий розум каже, справжню ціну здоров'я знає тільки той, кому довелось його втрачати. В істинності цих слів переконався Сергій, коли в свої шістнадцять втратив зір. Як не дивно, з тих пір чоловік став бачити навіть більше.
Більше бачу, чим тоді, коли реальний фізичний зір був. Глибше навіть людей видно, без прикрас, без якихось побоювань або страхів. Можна дуже себе прикрасити зовнішньо, а внутрішньо, якщо воно в серці якісь проблеми чи, чи тягарі, буде видно.
Особливе відчуття людей допомагає Сергію і в роботі. Фахівець лікувального масажу запевняє, долати тілесні недуги слід у комплексі з душевними. Здоров'я безцінне, оцінити його можна хіба що духовними категоріями. Ділиться набутою мудрістю чоловік і рекомендує.
Я лікар-масажист, я раджу всім е, Те, що я раджу, те я і сам роблю. Зарядку зранку, молитву зранку, сніданок зранку, потім це, потім одну главу з Біблії, можна ще менше послухати, почитати. Тому що у мене це, де в кого інакше, але в мене це якби на день іде така інформація, яку я маю обдумати із Біблії. І деколи це навіть якби від, більше, більш яскраво відкриває день.
дванадцять років тому істинну ціну здоров'я зрозуміла і пані Ольга. Коли в родині народився син із діагнозом Д Ц П, ставлення до життя одразу змінилося.
Знаете, наверное, когда молодой человек, то всегда кажется: а, здоровье это мне еще так не скоро коснется, когда буду на пенсии, тогда буду болеть, ездить в санатории и так далее. Вот. А м, как бы вот в нашей ситуации, когда уже родился ребенок, ну, с особенностями и как бы, ну, больной ребенок, да, то совершенно по-другому. Вот переоценка идет. А для мамы вдвойне, потому что когда рождается больной ребенок, то, наверное, вот бывают у каждой мамы такие моменты, когда, ну, кажется, готов вот жизнь отдать, только что-то изменить, вот чтобы ребенок был здоровым. Вот. Но когда понимаешь, что и это ничего не изменит, то жизнь, ну, как бы идет своим путем.
Сприйняти обставини такими, як вони є, допоміг сам Микита, розповідає пані Ольга. Мати зауважила, дитина сприймає себе не такою, як інші, особливою, але в жодному разі не хворою.
Никита, он живет, и он знает, что он такой, он даже на улице детям объясняет, да, вот я такой родился, вот у меня там Д Ц П, как-то вот он воспринимает это м, пока что как норму. Я прекрасно понимаю, что, ну, м, начнутся вопросы, и нас они ждут, но пока что он воспринимает, он так даже и объясняет ситуацию, что есть детки, которые рождаются, которые умеют ходить, а есть вот такие, как я, которые не умеют. То есть он как бы пока что, ну, для себя достаточно просто объясняет это.
Прийняти ситуацію і рухатися далі, без жалю, страху і з вірою в серці. Саме так радять поводитися недужим наші герої. І головне – берегти здоров'я з молоду, адже ціна за байдужість до нього може бути надто високою.
Про рекордну кількість пожеж та збитки від них говоритимемо вже за кілька хвилин. Зараз огляд подій тижня від Діни Михалик.
Україна старіє, констатує Міністерство охорони здоров'я. Експерти відомства наголошують, що двадцять відсотків населення України – люди віком шістдесяти років. На відміну від більшості країн з низькою народжуваністю, населення України не доживає до глибокої старості, тобто вісімдесяти-вісімдесяти п'яти років. Старіння стосується кожного з нас, незалежно від віку, статі та місця проживання. Добре здоров'я додає життя до років, наголосили медики Закарпаття.
У донорських центрах краю категорично не вистачає крові. Спеціалісти запевняють, що до критичних випадків вони ще не доводили, однак працювати з коліс доводиться часто. Активними здавачами крові і надалі залишаються студенти та родичі тих, кому потрібна донорська кров. Відтак до акції «Спішіть творити добро, подаруйте краплину життя», яка діятиме на Закарпатті до восьмого квітня, долучилися ще й священнослужителі, які прагнуть допомогти. Із закликом не залишатися осторонь цієї гострої проблеми активісти зустрілися із журналістами. Чи варто чекати масових нападів безпритульних собак на мирних мешканців, аби почати діяти? Проблема врегулювання чисельності бродячих псів та поводження з ними актуальна для всієї України. Закарпаття не виняток. Потенційно небезпечні тварини скупчуються чи не в кожному дворі Мукачева й Ужгорода. В обласному центрі бродяжок близько тисячі і щороку їхня кількість лише зростає. Разом із тим винищувати чотирилапих аморально. Представники різних поглядів шукали компромісу. В Ужгороді розпочався масштабний українсько-чеський проект із відновлення військового кладовища, розташованого в мікрорайоні Шахта. За підрахунками дослідників, на цвинтарі поховано близько тисячі осіб із дванадцяти країн світу, які загинули під час Першої світової війни. Ініціатором здійснення цього проекту виступила чеська сторона, представники якої прилетіли до Ужгорода для підписання тристоронньої угоди про співпрацю.
сімсот гектарів закарпатської землі за кілька весняних тижнів вигоріло. Кожен сезон характерний своїми пожежами. Взимку чимало загорань виникає через неуміле використання обігрівальних приладів і новорічної атрибутики. Літньо-осінній період пов'язаний з лісовими пожежами, що трапляються через високі температури чи з вини необачних відпочивальників. Навесні ж основну кількість пожеж спричиняє самовільне і неконтрольоване спалення сухостою. Цьогоріч на Закарпатті зафіксовано рекордну за попередні роки кількість загорань, що не лише нанесли шкоду природі, а й обернулися для господарів значними матеріальними збитками та навіть призвели до людських жертв. Більше деталів в сюжеті Ірини Надворної.
За перший квартал дві тисячі дванадцятого року в області зафіксували шістсот сімдесят сім пожеж. Цей показник удвічі перевищує торічний. Більшість загорань трапилося в останні три тижні, пов'язані вони зі спаленням сухостою. А саме з цієї причини трапилося триста дев'яносто пожеж проти ста п'ятнадцяти торічних. Вигоріло понад сімсот гектарів сільськогосподарських угідь.
Нерідко такі пожежі закінчувалися і знищенням якогось майна чи будівель, споруд, і навіть зареєстровані факти загибелі людей. Це мав місце випадок у селі, у селищі Королево Виноградівського району, де під час прибирання на власному обійсті бабуся розпалила вогнище і потім якимось чином вона туди в нього впала.
Жінка отримала опіки, несумісні з життям, і як наслідок загинула.
Занепокоєні природознавці, кандидат біологічних наук Любов Маргітай із прикрістю констатує, вогонь знищує не тільки рослинні рештки, а й середовище, в якому мешкає чимало різновидів фауни. Також згорають органічні речовини, що мали б сприяти утворенню гумусу, якого в закарпатських ґрунтах і без того замало.
Крім того, спалюючи рослинні рештки, ми забруднюємо довкілля. Ми випускаємо в повітря масу канцерогенів, масу токсичних речовин, і ми ними дихаємо. Дуже часто, от останнім часом, останні тижні, в Ужгороді, особливо ввечері, просто важко дихати, особливо людям із захворюваннями дихальних шляхів.
Що й казати, позначаться пожежі на врожайності. Серед іншого вигоріли значні площі виноградників. На Середнянщині, приміром, за лічені години спалахнуло близько ста гектарів. Удалося з'ясувати, майже дванадцять із них належать держагрофірмі «Леанка». Та здебільшого вогонь поглинув старі насадження, що кілька літ уже майже не родили. Чого не скажеш про решту виноградників, частина з яких належить підприємству «Агромікс» або власникам мілких паїв. Ці рослини повернути до життя навряд чи вдасться, бідкаються місцеві.
То вже все, то вже там виноградників не буде, вина не буде ніякого. Далі. То все вже, землі спалені, худоба, що було десь от зайці, яка худоба була, бо там куропатків много було, то вже все, дівчата, там вже більше нема, там вже доброго нема нічого. І стільки, считай, років люди роблять на тих виноградниках. Тепер, кажуть, людям нема ні, не робити, ні роботи, ні нічого, воно вже все, його вже списати, списано, зовсім списати треба.
Влада виновна, тому що виноградники погибли так, що їх більше не буде вже на цьому життєві, тому що я ся на них наробив. Я ся на них наробив, мій батько і дідо. Дуже много землі се продало. Продалося землі туди на Рибник, де туди в той стороні.
Передбачливі господарі могли захистити свою власність, якби належно впорядковували ділянки. Та сотні людей одержали паї залежно від стажу роботи в радгоспі колись і незалежно від наміру працювати на землі надалі.
Тут маємо результат от цього, що людям це дісталось задарма, хоч треба, хоч ні, і ніхто це не обробляє. Там є ще друга проблема, половина цих пайщиків вже повмирало, державних актів вони не виготовили, тому тут є дуже багато проблем, з яких треба виходити.
Наразі влада району шукає можливі шляхи, щоб усе-таки виокремити занедбані ділянки та запропонувати інвесторам, які вміють одержувати прибутки з землі. Що ж до пожежної ситуації загалом, відповідні структури проводять роз'яснювальну роботу в кожному районі, залучаючи волонтерів із громадських організацій. Найперше навідуються до представників соціально незахищених прошарків населення, адже за статистикою вісімдесят відсотків пожеж трапляється за участі саме таких людей.
Соціалізація, паспортизація, медична допомога. До Дня ромів говоримо за хвилину, а зараз коротко про головні події тижня, що минає.
Якщо не встигли у дві тисячі восьмому, скористайтеся нагодою цього року. Вже з першого червня дві тисячі дванадцятого року Ощадбанк проводитиме компенсаційні виплати вкладникам Сбербанку колишнього С Р С Р. У Закарпатській області на отримання компенсації чекають сто вісімнадцять тисяч осіб. Тим, хто ще не зареєструвався, потрібно зайти на офіційний сайт Ощадбанку та у відповідному розділі заповнити спеціальну форму, або ж безкоштовно зателефонувати на гарячу лінію. Українці платитимуть за житлову площу. Ще один із місцевих податків вступає в дію вже з першого липня дві тисячі дванадцятого року. Це податок на нерухоме майно, окремий від податку на земельну ділянку. Кошти від нього будуть надходити виключно до місцевих бюджетів, а сплачуватимуть їх лише ті особи, які є власниками двох чи більше житлових об'єктів. Міські та міжміські пасажирські перевезення можуть подорожчати. На цьому дедалі активніше наполягають закарпатські транспортні фірми. Підвищення тарифів зумовлене постійним зростанням собівартості перевезень, адже щодня дорожчають бензин, мастило та запчастини. Утім, поки що обласна рада не затвердила рішення про зміну плати за проїзд у громадському транспорті. Незабаром в Ужгороді мають встановити паркомати, аби нарешті ввести в дію безготівковий розрахунок за паркування. Водіїв чекає чимало змін. Зокрема, на місці колишніх паркувальників працюватимуть контролери, які перевірятимуть наявність талонів із паркомату. Недобросовісних водіїв штрафуватимуть, розповів заступник Ужгородського міського голови. Другий в області сервісний центр для платників податків відкрили в Іршаві. Таким чином, понад чотири з половиною тисячі місцевих платників отримуватимуть послуги на новому, більш якісному рівні. Податківці сподіваються, що підприємці оцінять кроки назустріч, зроблені податковою службою, і будуть своєчасно і в повному обсязі сплачувати податки. А покращення обслуговування платників сприятиме формуванню високої податкової культури в суспільстві. Перший на Закарпатті сервісний центр для платників відкрили минулого тижня у Берегові, а вже найближчими днями такий центр розпочне свою роботу у Тячеві.
Напередодні Міжнародного дня ромів, який відзначаємо восьмого квітня, на виконавчому комітеті Ужгородської міської ради була прийнята програма «Ромське населення» на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Які причини спонукали органи місцевого самоврядування прийняти першу в Україні програму щодо покращення освітнього рівня ромського населення, допомоги ромським неурядовим організаціям? А також чому роми святкують Міжнародний день ромів саме восьмого квітня та які заходи органи місцевого самоврядування здійснюють у покращенні інтеграції ромів в українське суспільство? Дивимося.
А це сталося тому, що в Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки Індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід.
Раджендра Ріші працював дипломатом у посольстві Індії в Москві в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — п'ятдесят других роках, індійському консульстві в Сінгапурі тисяча дев'ятсот шістдесят другий — шістдесят п'ятий роки, а з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки працював у Лондоні. На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози. У складі батьків-засновників ромського руху були відомі діячі ромського руху, такі як англійці Греттан Паксон та Дональд Кенрік, представники французьких ромів Матео Максимов, чехи Ян Цибуля та Томаш Голомек, югослав Ярко Йованович і Слободан Берберський, канадець Раймонд Лі. Теоретичними засадами першого конгресу стали чисельні роботи англійських ромологів Дональда Кенріка і Гретана Паксона. Вони лежатимуть в основі розробки загальної стратегії, оскільки відкривають завісу таємничості історії походження ромів та ставили завдання на майбутнє. Автори в своїх публікаціях та книгах, таких як «Роми від Індії до Середземного моря», вперше ввели в науковий обіг персидські та арабські джерела щодо ромів. Вперше ними були надані відомості про державні об'єднання, повстання прапора ромів у Перській державі. Ці дані руйнували широко розповсюджений міф щодо ромів, які ніби не здатні були на створення власних державних утворень. Гретан Паксон та Дональд Кенрік нині широко відомі своєю фундаментальною працею про ромський холокост «Цигани під свастикою». Матео народився в родині котляра-іммігранта з Росії та ромки з Барселони у Франції. Мати Матео була двоюрідною сестрою Джанго Рейнхарда. В дитинстві Матео не відвідував школу. Читанню, письму, рахунку та сімейному ремеслу котляра його навчив батька. З весни тисяча дев'ятсот сорокового року, після приходу нацистів до влади, велика родина Максимових потрапляє в концтабір Гюр, а пізніше до табору Лан-Мазан, у яких перебували до кінця війни. Після війни Матео Максимов перший серед ромів світу подав заяву до німецького суду з вимогою бути визнаним як жертва переслідувань за расовою ознакою. Але його позов буде визнаний тільки через чотирнадцять років, тільки тоді, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році роми будуть визнані як жертви переслідувань за расовою ознакою.
З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Максимов став пастором-євангелістом. Він проповідував серед ромів, вчив дітей з кочових таборів грамоті, переклав ромською Новий заповіт.
Тему соціалізації ромів на Закарпатті продовжуємо в розмові з гостем Мирослав Горват, журналіст, громадський діяч. Мирославе, що каже статистика, офіційна чи неофіційна, скільки ромів проживає на Закарпатті?
По неофіційній статистиці роми проживають на території Закарпаття понад п'ятдесят тисяч ромського національності. Стосовно Ужгорода, це плюс-мінус п'ять тисяч. Ну, офіційно до, до двох тисяч людей.
В Ужгороді чи загалом на Закарпатті? Дві тисячі.
Дві тисячі людей ромської національності проживають лише в Ужгороді.
На виконавчому комітеті Ужгородської міської ради була прийнята програма «Ромське населення дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки». Як ви вважаєте, що, що спонукало владу звернути увагу на проблеми ромів?
Ну, я думаю, в першу чергу спонукало те, що дійсно стан на сьогоднішній день ромів на території Закарпаття, взагалом в місті Ужгороді, ну, не завжди ми бачимо, що відповідає тим нормативним стандартам. Роми живуть дійсно за межі бідності, багато з них взагалі не мають роботи. Вже не говорячи про те, що соціальний стан їхній, їхніх сімей, проживання, то есть в якому стані їхні будинки, в яких умовах вони проживають. Ну, про це, я думаю, місцева влада краще знає. Ну і взагалі роми теж знають і говорять завжди про це. Я думаю, це теж спонукало про те, що дійсно треба взятися сьогодні за, за, ну, то есть про, цікавитися проблемами ромів, тому що якщо сьогодні, можливо, не взятися за цю проблему, ну, в ближайший час, я боюся, що це вже буде пізно.
Раніше йшлося про те, що міська влада планує будувати соціальне житло для ромів. Чи є якийсь позитив у вирішенні цього питання? Чи будуватимуть соціальне житло для ромів?
Поки що це питання, я би сказав би так, десь в кулуарах обласної, можливо, і місцевої влади. Більш детально не говориться про це. Ми мали зустріч з тими людьми, які хотіли би будувати, але вони, для них є дуже важливим мати територію, де будувати це, це житло для ромів. Ви знаєте, існує така, така ситуація, коли Коли роми говорять, що ви дивитесь на нас, а ви не, але ви не бачите нас. Я думаю, що це приказка, що поширена серед ромів. Що це означає? Що це означає? А це означає, що ви дивитесь на нас через окуляри власних стереотипів. Можливо, не завжди це нормально, але це є так. Мовляв, роми на сьогоднішній день, знаєте, такий стереотип, що крадуть, там, наркомани, неосвічені люди, не, не, не володіють тою чи іншою інформацією, знаєте. Якщо говорити про цю проблему, я би сказав би так, що вона дуже багато залежить все ж таки не від ромів. Наприклад, засоби масової інформації. Де би ми не пішли, де би ми не, що, що би ми не включили в телевізор, газета, я вже не говорю про інтернет-видання, розумієте, лише один негатив. Хто украв? Обов'язково ром украв. Розумієте? Якщо, якщо говорити про інші національності, не, не завжди ви прочитаєте, що там в дужках назва. А якщо ром, це обов'язково. Цигани там і пішло, і поїхало, знаєте, починають. Е, я вже не говорю про паспортизацію.
От, власне кажучи, які найважливіші проблемні питання виникають у житті ромів? Що найактуальніше, те, що потребує наразі нагального вирішення?
Ну, нагального вирішення, знаєте, у ромів є багато таких питань, які потребують сьогодні вже вирішити. Це і паспортизація, забезпечити ідентифікаційними, ідентифікаційними документами цих, цих людей. Це паспорта, свідоцтво про народження і так далі, розумієте. Це освіта. Це освіта, яка, ну, дійсно бажає бути кращою. Це е, освіта, яка знаходиться, знаєте, в такому стані, що треба.
Інш, інша сторона медалі, що роми не хочуть відвідувати школи. Ви знаєте, це теж проблемне питання.
Це теж проблемне питання і, да, так.
І воно випливає із соціальних проблем, так як є в ром, у ромів.
Нею треба займатися. Про неї не треба постійно говорити, нею треба взятися і займатися цією, цим, цими питаннями, цією проблемою. Можливо, це вже не проблема, це вже біда. Біда, з якою треба сьогодні займатися. Чого не ходять в школу діти? Ну, знаєте, там багато таких аспектів є, як, як їжа, одяг, шкільний інвентар. Розумієте, батьки іноді беруть своїх дітей, можливо, не всі, беруть своїх дітей з собою десь піти заробити тут копійку на їжу, розумієте? Я вже не говорю про про стан охорони здоров'я, розумієте, в тих умовах, де проживають роми. Не будемо йти далеко лише в Ужгороді або в Ужгородському районі. Розумієте, ми побачимо, в яких умовах проживають ці люди. І ви думаєте, вони рано мають бажання відправити свою дитину в школу? Ну, навряд чи, навряд чи. Тому що ми, до речі, на минулому тижні були в Ужгородському районі, не буду говорити в якому селі, де я спитав, який сімейний, то есть, сімейний бюджет стосовно одного дня, тобто скільки ви тратите в день? Чоловік мені відповів, що ти знаєш, Мирослав, в день ми тратимо максимально десять гривень. Я кажу, що, що можна за десять гривень їсти? Тобто, що можна купити за десять гривень, розумієте? Тобто, це умови, в яких проживають сьогодні роми. Освіта, ну, слава Богу, що, що не гірше. Могло би бути і гірше. Ті сегреговані школи, які є сьогоднішній день в Ужгороді, вони потрібні. Я би не сказав би, що вони не потрібні. Вони потрібні. Е, е, тих же дітей інтегрувати в українське суспільство треба. Но ми не можемо сказати, що завтра вони вже повинні піти, знаєте, в кращу школу, де рівень освіти трошки вищий. І щоб вони підтягувалися до інших дітей. Я в це не вірю. Я в це не вірю. Тому що ще й до шкільного віку, розумієте, коли дитині чотири, п'ять, шість, сім, тоді треба займатися цими дітьми. Тому що той дитині, якої сьогодні вже тринадцять-п'ятнадцять років, вже пізно. Вже пізно. Більшість дітей, які мають п'ятнадцять-шістнадцять років, не читають, не пишуть.
Ви знаєте, на ромське населення таки мав би мати вплив, мали би мати вплив громадські організації і теж вирішувати якісь проблемні питання. Наскільки активними є громадські організації Закарпаття, ромські?
Ну, я би сказав би так, що на сьогоднішній день закарпатські громадські організації, я говорю про ромські організації, є самими активними організаціями на Україні. То, той, ту роботу, яку проводять ромські організації, ніде на Україні не проводять. В основному всі меценати, всі фонди міжнародні е, наполягають в тому, що працювати на території Закарпаття. Бо та проблема, яка існує на Закарпатті, повірте мені, я об'їздив всю Україну, я бачив, що та проблема, яка існує на Закарпатті, нема ніде. Ми перша в Україні область, де є, де є сам, сама велика кількість ромів. Друга – це Одеська область. І я думаю, що нам і владі треба подумати про те, що все ж таки цю проблему треба вирішувати вже сьогодні.
Ну, якщо ми аналізуємо це ромське питання, то за двадцять років незалежності України, так, певно, цим ромським питанням займалися лише, цікавилися лише роми. Чому не активізується соціум? Ви, як громадський діяч, мали б це знати.
Я би хотів би сказати так, що суспільство, можливо, Хотіло би, щоб роми жили краще, краще себе поводили, знаєте, щоб вони вже завтра були іншими людьми. Я би сказав би так, що роми мають свою культуру, свою мову, свої традиції гарні. Чого роми повинні сьогодні стовідсотково змінити себе, бути іншими? Ні, вони мають свою культуру і свої традиції, як інші народи, розумієте? Так, покращення умови людей, їхнього життя. Розумієте, ми тут, то тут треба працювати. Ну не завжди ті двері відкриваються, в котрих ми стучимо.
Тож восьмого квітня Міжнародний день ромів. Яке гасло цього дня?
Так, незабаром восьме квітня, Міжнародний день ромів, який був започаткований ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Лондоні, де, до речі, було <clears throat> затверджено ромський гімн «Прапор».
Таким був тиждень, що минає. В аналізі деталей важливо зробити висновки вже сьогодні. Сонячних вихідних і лише позитивних подій.